Доброго дня! Вас вітає ДПТНЗ "Недригайлівське вище професійне училище". Представляємо професію продавець продовольчих товарів. Продавець – це порадник, перш за все психолог, але передусім це людина, яка несе людям позитивні емоції та моральне задоволення. Це кваліфікований спеціаліст в галузі товарознавства. Професія продавець продовольчих товарів користується найбільшим попитом серед молоді. В ній відкриваються широкі перспективи, присутні винахідливість, творчий підхід до самореалізації та формування свого характеру. Для підготовки кваліфікованих продавців у нашому закладі є всі сприятливі умови для навчання. Це оснащена лабораторія, навчальний магазин із сучасним обладнанням, має контрольну касову систему, сучасні касові апарати, детектор валют, вакууматор, етикет-пістолет, торгівельний інвентар. В процесі навчання ми опановуємо теоретичні знання та знання на виробничому навчанні, асортимент товару, прийняття та розміщення товару, організація робочого місця, надання консультації на товар та обслуговування покупців. Дорогі друзі, випускники шкіл! Наше ДПТНЗ "Недригайлівське вище професійне училище" здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професією продавець продовольчих товарів. Якщо ви любите спілкуватися, хочете стати успішною людиною, то запрошуємо вас на навчання.